Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І вже стало для мене доброю традицією після тижня в'язання з кубиками обирати три процеси і працювати над ними найбільше протягом тижня. Цього місяця я також планую такий, такий тиждень. І в цей тиждень я беру три процеси. Перший з них шаль, шкарпетки, другий шкарпетки і третій футболка. А тепер докладніше про кожен процес. На екранах ви зараз бачите в мене недов'язану шаль із залишків мохеру на спицях два з половиною, яка в'яжеться в техніці ентерлак. Ця шаль приймала в мене участь у спільному проєктові з Тамарою Новіковою «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». В цьому проєктові нам треба було пров'язати щось, що давно було забуте. Це або довго-довго-довго в'яз, або довго-довго лежача пряжа, або довго-довго відкладений процес. В своєму плані на міжсезоння я поєднала давно-давно придбану пряжу і давно-давно бажання спробувати в'язати в техніці ентерлак. Я поєднала залишки мохеру, яку дуже давно купувала, і спробувала в'язати найпростіший, найелементарніший ентерлак. Мені все сподобалось, але протягом місяця я не встигла відв'язати цю шаль, тому завершу її вже потім. Ще в мене тут маркери від кубиків. Я дов'язала один рядочок, і ось саме з цього, коли почну вив'язувати новий рядок, я поставлю новий маркер і покажу вам, де почну працювати над цією шалю цьому, цього тижня. У мене вже не так багато залишилося пряжі, яку я відкладала для цієї шалі. Так, і це вже в мене вісімнадцятий рядок. А рядок, цей квадратик, це є один рядок. І дуже легко рахувати рядки. Один квадратик, один рядок, два квадратики, два рядки. Тобто кожного рядочку у нас збільшується шаль на один квадратик. Процес номер один, який бере з собою в'язальний тиждень, це шаль із залишків мохеру на спицях два з половиною в техніці ентерлак. Процес номер два також в'яжеться на спицях два з половиною, але це вже шкарпетки. Я їх в'яжу з незнайомої мені пряжі, яку купувала у нас на ринку як стокова пряжа. Ось такий стограмовий моточок в мене був. Спочатку я планувала якимось візерунком вив'язувати, але як почала це вив'язувати цією пряжею, дивлюсь, ну вона і так самодостатня, ну не хочеться мені нічого тут робити. Я зробила трішечки подовжену резиночку на двадцять п'ять рядочків.
На тридцять рядочків зробила халявку, і це вже я дійшла до п'ятки. Тому на цьому в'язальному тижні я планую завершити ці шкарпетки. Зараз вже не треба так швидко шкарпетки в'язати, але, як то кажуть, готуй сани влітку. Але ми будемо шкарпетки готувати протягом всього року. Так, від помаранчевого маркеру ось я й продовжу працювати над цими шкарпетками. Третій мій процес – це футболка. Ось такої подарованої мені пряжі. шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків акрил, тисяча метрів у двохстах п'ятнадцяти грамах. Рекомендують спиці три з половиною чотири. І е, колір цього моточку сімсот п'ятдесят п'ять. Але в'яжу я на спицях трієчка. Резиночку я відв'язала на спицях два з половиною, а далі в'яжу на спицях трієчка. Схема цього візерунку та цієї футболки просто знайдена на просторах інтернету. І ось в'яжеться круглою кокеткою. В'яжу я перший раз ось саме таким способом. І від оцього лаймового маркеру я почну працювати над футболкою цього тижня. Ну що ж, любі друзі, вам чекати, а я пішла в'язати. Минув тиждень мого в'язання. І я вам хочу показати, що мені вдалося пов'язати. Щось не дуже, а щось пішло не за планом. Ну, по-перше, пішло не за планом, що до кінця тижня я злягла, зараз на лікарняному. Тиск розгулявся трішечки. Ну, буває, в кожного своє. І так, підемо, шаль. Я казала вам, що почну, поставлю маркер на шалі тільки після того, як почну в'язати. Ось, я відв'язала один, два, три. Три квадратики, тільки почала четвертий. Над шалю я не працювала майже. Ну, не пішло якось. Не дуже пішла вона шаль, але нічого. <laughs> І наш проєкт вже завершився. І за голосуванням недов'язів, я, моя робота там зайняла друге місце. Ну, це не призове місце, але все одно приємно, що багатьом сподобалось те, над чим я працювала. Під номером два в мене були шкарпетки, які я дов'язала до п'яточки. Я відв'язала п'ятку Стопу, ну і мисок, звичайно. В, при вив'язуванні звичайної бабусиної п'яточки і стрічкового закриття миска я використовувала додатково ще котушкову ниточку. Вона і укріплювала основну мою ниточку, п'яточку, ну, якось умовно прикрасила цей виріб. Повторю ще раз, я не бачила сенсу тут робити аніякого візерунку, дуже і так гарно все виглядає. Так, я... Так, процес номер два дов'язала. Готово. Натхнення на шкарпетки мене не покинуло, хоч я вже не повільніше їх в'яжу. І я відв'язала ще одну пару шкарпеток на тріо, на спицях тріо. Це подарована пряжа від Оксанки з каналу Handmade по-українськи, де це пряжа ручного фарбування, і з них я собі вив'язала ще одну пару шкарпеток. Бо ніхто не знає, що нас буде очікувати наступної зими, тому треба готуватися заздалегідь. Моточку я не знала, скільки було, я не важила перед тим, як почати в'язати, і під час в'язання виявилося, що мені не вистачало на мисок. Я знайшла в своїх залишках більш підходящу пряжу за складом і за кольором, і мисок дов'язала окремою пряжею. Вага цих шкарпеток склала дев'яносто вісім грамів, а синенькі в мене важать вісімдесят сім грамів. Синенькі в мене десь на розмір сорок сорок один, а ось ці рябенькі на розмір тридцять вісім. А от футбольці, моїй футболочці повезло найбільше. Бачите, я доволі таки багатенько відв'язала. Це вже в мене третій кольор починається, блакитний. І за тим майстер-класом, що я в'яжу, на цьому візерунки поки круглі кокетці вже завершено. Далі треба буде вже відв'язувати до підрізів і йти, йти, йти далі. Дуже мені сподобалось в'язати таку футболку. Приємна. Ось така пряжа приємна на дотик, гарно йде. В'яжу і на звичайних спицях трієчка. Ось такі звичайні спиці в мене. Бо це вже <laughs> великий виріб, це вже спиці в мене скільки тут? На сто сантиметрів. Спиця на сто сантиметрів, саме такою довжиною в мене такі спиці. Але мені дуже подобається, що виходить. І я дуже вдячна пані Олені, яка сказала, що в'язала з такої пряжі також футболочку, і все дуже гарно-гарно носилося. Сподіваюся, що мене також все дуже влаштує, і я залюбки відношу цього літа свою обновочку.
Буду, зав... Буду вже завершувати, бо мені вже важко розмовляти. Підведу підсумок свого тижня трьох процесів. Одна робота запланована і готова, одна позапланована, <laughs> позапланова робота і дві роботи трішечки підросли. На цьому, друзі, я вам кажу до побачення, всім здоров'я. Не ігноруйте перші дзвіночки погіршення свого стану здоров'я. Краще на початку лікуватися, аніж затягнути. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бажаю вам багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, творчого натхнення та можливості втілювати в життя всі свої задуми. До побачення, друзі, до наступних відео.